From the south side, we warriors. My bloodline vainglorious. My storyline victorious. Ain't just me, it's more of us. And we out here, we out here. We all in, no doubt here. Chase money bags, no.
Погодьтесь, кожен з нас, коли обирав собі автомобіль, мав хоча б один варіант від бренду Audi. Чому? Тому що це надійний німець з гарним інтер'єром, екстер'єром майже в кожній моделі. І не потрібно забувати про потужні двигуни та один з найнадійніших повних приводів Quattro. І давайте не забувати легенду, яка літає навколо Audi. Audi поєднує в собі саме комфорт від Мерседесу та харизму бі ем ве. Ось тому ми і вирішили зробити для вас огляд цієї свіжесенької Audi А чотири в б дев'ять рестайлінговому кузові дві тисячі двадцятого року. Рестайлінг автомобіль зазнав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і основними видозмінами були решітка радіатора, світодіодна оптика. Також автомобіль збільшився в габаритах по всіх напрямках. Кузовний метал у Audi – це їхня візитна карточка, і Audi А чотири в б дев'ять кузові не виняток. Автомобілі з рижиками майже не зустрічаються, а якщо і зустрічаються, то після неякісного ремонту. Іноді питання виникають по ел ка пе, тобто лакокрасочному покриттю. Як кажуть власники, воно поступається своїм попередникам. Пластикові бампери, скло та оптика тут відмінної якості, але з оптикою потрібно бути обережним, тому що якщо перегорає один діод, виходить з строю весь елемент. У рестайлінгу у нас видозмінена оптика, також ось ця прорізь між капотом та решіткою, ми бачимо, вона була колись притаманна до класичних Audi Quattro, також решітка, про яку ми вже говорили, бачимо видозмінені ось ці вставки бампера, а також у нас знаходяться радари замість протитуманних фар. Що ж ми можемо сказати про рестайлінгову модель? Насправді її можна було б вже назвати новим поколінням, тому що зміни насправді дуже видно і вони кидаються в очі. Але вона стала більш елегантною, більш вишуканою, такою більш жіночою. Якщо порівнювати її з дорестайлінговою моделі, то та більш спортивна, така більш емоційна машина, а це елегантна, більш жіноча така автівка. В салоні змін трішечки менше, тут та сама стара приборна панель, сенсорна мультимедіа набагато зручніше, мені здається, ніж саме керування шайбою, тому що ви повністю контролюєте процес своїми руками. Також тут нова цифрова панель, дизайн якої можна змінювати. Ось ми можемо подивитися. Audi А чотири п'ятого покоління, вона є D-класом, тобто на сходинку нижче, ніж бізнес-клас. Ну це якщо говорити про розміри саме по габаритах автомобіля. А якщо по оснащенню їх рівняти, то в принципі цей автомобіль може навіть дотягувати до бізнес-класу. Також хочеться зазначити за саме дуже зручні сидіння даного автомобіля, і чим вища комплектація автівки, тим більш вони стають спортивними, там також більші бокові підтримки. А ось у самих топових версій А чотири в Б дев'ять кузові навіть є охолодження та масаж сидінь, уявіть собі. Навіть у базових версіях Audi, тобто мінімальних комплектаціях, панель виконана з травмобезпечного матеріалу. Дуже якісно, ми бачимо всі елементи підігнані щільно, дуже гарно виглядає і також немає ось цього скрипу, який інколи є в Мерседесах. Але задоволення від їзди в даному автомобілі дарує не тільки комфорт та багато функцій, які в ньому є, але й дуже крута шумоізоляція та преміальна музика від Bang Olufsen, яка насправді дарує дуже круті емоції. Також не варто забувати про мікроклімат, який є саме в даному автомобілі, тому що навіть у мінімальних комплектаціях у нього клімат-контроль, а не звичайний кондиціонер. А в максимальних топових версіях у нього є аж три зони, тобто кожен може під себе відрегулювати температуру салону і комфортно знаходитись в салоні даного автомобіля.
Look for the light when I'm stuck in the dark. Try to get a start, but my heart's in park. Everybody think that it's easy. Ladies, lines that pull them apart.
А якщо ж говорити про технічку саме цього автомобіля, особливістю групи ВАГ, а також загалом Audi, є безпосередній вприск палива. Технологія була настільки проривною, вона вміщала собі потужні двигуни та економічність в них. І настільки ж вона була і сирою, чого варта тільки проблема ланцюга Г Р М. Плюсами Audi А чотири в Б дев'ять кузові є те, що до неї дістались агрегати, але вже з виправленими дитячими болячками попередніх поколінь. Також варто зазначити, що траплялися негативні відгуки з приводу двигунів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році занепокоєння викликала паливна рампа. За рахунок неї відкликали машини різних моделей, зокрема й Audi А чотири. Через рік автомобіль відкликали через те, що саме в двигуні був прокладений неправильно паливний шланг, він міг перетертися та призвести до витоку пального. В іншому, по техніці серйозних проблем в автомобіля немає. Якщо вони й виникали, то тільки через недбалих власників. Поговоримо про К П П Б дев'ять. У неї встановлювалася шестиступенева механічна коробка перемикання передач, семиступеневий робот S-Tronic та восьмиступеневий Tiptronic виробництва зет еф. Про шестиступеневу механіку та восьмиступеневий Tiptronic зет еф казати немає про що, тому що це наднадійні коробки перемикання передач. А ось про семиступеневий S-Tronic потрібно задуматись. Взагалі моделі попередніх часів були Трішки сироватими, але до б дев'ять кузова вони вже виправили всі свої дитячі болячки, тож, в принципі, його можна купувати. І нарешті поговоримо про повний привід Quattro. У б дев'ять у нас застосовується система Quattro Ultra. Вона складається з двох муфт та може перемикати привід на задню вісь в залежності від манери в'їзди водія. Крім Ultra, він оснащався класичним повним приводом з міжосьовим диференціалом Torsen. Загалом відчувається в Audi комфорт і також підвіска відпрацьовує дуже гарно. Звичайно, її не потрібно порівнювати з якимись спортивними версіями або з бі ем дабл ю, тому що вона там жорсткіша, але коли ви їдете по якимось кочкам, тобто вона відпрацьовує набагато краще і вам буде комфортніше пересуватись, тобто ближче як до Мерседеса, до комфорту Мерседеса. Дуже цікаво, що тут є адаптивна підвіска та можна змінювати режими, саме жорсткість підвіски, і підстроїти саме під себе, якщо ви хочете жорсткий автомобіль, тобто на треку десь дати трішки йому, щоб він прижався краще до землі, то ви обираєте саме динамік або індивідуальні настройки. Або якщо ж ви хочете комфортно пересуватися, вибираєте собі режим комфорт та в комфорті їздите та насолоджуєтесь м'яким автомобілем. І також дуже зручна штука – це підрульові пелюстки, тому що ви можете, як на механічному автомобілі, повністю відчувати автівку та на обертах, яких ви хочете перемикати. Або знижувати оберти, або перемикати швидше саме передачі даного автомобіля. Ось ми бачимо, знизили передачі, щоб автомобіль швидше розігнався, ми скидаємо на нижчу передачу та даємо йому легше розганятися. Бач, міняє її на, на спорті прям. Ну, походу, і автоматично, коли на спорт включаєш, і ходовку, походу, трошки по-другому міняє жорсткость пружин. Ось так бачимо, спрацьовує світловим показчиком датчик сліпих зон. Коли позаду нас рухається автомобіль, який ми можемо не бачити, тому що він може знаходитись в сліпій зоні. Є моделі, звичайно, з переднім приводом та повним. У нас повний привід Quattro на системі Torsen, тобто унікальна система, дуже крутезна, повного приводу. Майже весь час працює повний привід і інколи відключається на задній, у, саме в залежності від їзди водія. Але повний привід набагато краще обирати, тому навіть в таку погоду, як зараз зима, він набагато буде краще відпрацьовувати і ви зможете з якихось сугробів виїхати, де інколи не зможе виїхати передній привод автомобіля. Але на передньому приводі, звичайно, саме економія витрати палива буде краще. Але все одно повний привід дарує кращі емоції. Тому що на передньому приводі ви боком не зможете дати. Що, стартанем?
Ось така вона рестайлінгова Audi А чотири. Її обираєш не за щось окремо, а за все разом. І саме зараз хочеться звернутися до інженерів Audi. Хороша робота, хлопці! А тепер звернусь до вас всіх. Ми з легкістю можемо привезти вам із США такий автомобіль, починаючи всього від двадцяти восьми тисяч доларів. Тож переходьте за посиланням під цим відео, і ми з радістю вам допоможемо.